Чинний міський голова, кандидат на посаду міського голови Володимир Карплюк. Прошу слово.
Дякую всім за слово. Карплюк Володимир Андрійович. Шановна громадо, одинадцять місяців тому назад ви мене вибрали міським головою. Були непростих одинадцять місяців в державі в цілому. Але я вважаю, що ми з вами територіальною громадою прожили цих одинадцять місяців дуже достойно і зробили, і цьому чітко про це говорить статистика, а навіть не, Карп, не слова Карплюка, зробили в місті набагато більше, ніж зробилося в принципі навіть за двадцять три роки всі незалежності. Тому е, я дуже дякую всім, дуже дякую всім, хто це підтримує. Але е, я би не хотів сьогодні говорити про те, що зроблено. Я би хотів говорити про те, що ми маємо зробити наступного року. Я думаю, що те, що зроблено, всі бачать. І е, кожен собі в, безпосередньо в своїй суб'єктивній думці об'єктивно оцінить цю роботу. Е, що заплановано на наступний рік? На наступний рік заплановано будівництво двох дитячих садочків по вулиці восьмого березня і по вулиці Григорія Сковороди. На наступний рік заплановано реконструкція повна масштабна дитячої лікарні на вулиці Комінтерна. Ця, комін... Ця ліка... реконструкція передбачає в себе близько витрат близько двадцяти мільйонів гривень, десять мільйонів з яких будуть безпосередньо на умови для дітей, а десять мільйонів гривень будуть такі безпосередньо для е, обладнання. Ми, я для молоді розкажу, щоб орієнтувалися. На жаль, на сьогоднішній день ми не маємо нормальної дитячої лікарні, і всіх важких діток, хоч трошки важких, ми веземо або в Боярку, або на вулицю Богатирську, для того, щоб, тому що фактично навіть з елементарним стенозом у нас не, не сприймають, не приймають дітей. Чи, е, наступне, що ми плануємо, ми незабаром, але побачимо, чи ми відкриття зробимо в цьому році, чи в наступному році перенесемо. Ми відкриваємо перший комунальний міський стадіон. У нас фактично, ви знаєте, немає міського стадіону, і е, ми вже на стадії завершення. На жаль, погодні умови не зовсім дають нам зробити. Наступному вулиці заплановано відкриття ще трьох амбулаторій. Ми перші фактично в Україні, місто, не як пілотний проєкт держави, а як самі, своєю ініціативою, ми фактично розділили медицину на первинну і вторинну. І ми збираємося ще три, ми дві амбулаторії вже відкрили, це на вулиці Ніжинській, на вулиці Михайлівській. Ще дві амбулаторії ми плануємо відкрити, відкрити одна на Северинівській вулиці, напроти парку Стельмаха, як його зараз люди називають. Одна, одну ми плануємо відкрити ще в центрі амбулаторію, а одну не знайшли приміщення, але в процесі пошуку на мікрорайоні Машторфу. Я думаю, що туди ближче також до Григорія Сковороди, скоріш за все. Це з приводу амбулаторій. З приводу тепер медицини, ще яка дуже важлива деталь. Ви знаєте, що чотири роки тому у нас у місті Не в нас в місті, по всій державі відбулася реформа швидкої допомоги, і фактично у нас в місті тепер немає своєї швидкої допомоги. Вона підпорядковується місту Вишгороду. Ми запланували на наступний рік ем, зробити всі можливі дії для того, щоб мати муніципальну свою швидку, для того, щоб е, був єдиний номер виклику, бо зараз у нас є декілька цих номерів, вони, на, на жаль, не всі ефективно працюють. Е, і е, люди часто плутають між швидкою і неотложкою. І ми об'єднаємо загальний номер виклику і зробимо таким чином, щоб ми, наш парк обновився новими автомобілями для допомоги. Це ми запланували на перше півріччя, щоб, щоб встигнути. Ще тридцять дев'ять секунд, дуже дякую. Чи, е, крім того, е, ми на наступний рік запланували реконструкцію парку «Перемога». Це, ви знаєте, один з центральних парків. Е, крім того, ми на наступний рік запланували е, ще е, будівництво будинку творчості на вулиці Комсомольській, один, там, де раніше була дитяча лікарня. Знаєте, да? Тобто там дуже було, дуже, дуже довго спірне було питання, там забудова, не забудова. Тепер ми вирішили, вирішили, що там буде будинок творчості, в тому числі ми там розширимо музичну школу. Для того, щоб не порушувати регламент, надіюсь, так будуть робити інші. Я розказав тільки відсотків двадцять того, що ми запланували зробити наступний рік.
Кандидат на посаду міського голови Володимир Карплюк представив свою програму. Прошу п'ять запитань із зала.
Підходьте з мікрофоном, чи як правильно, я не знаю. Підходьте до людей.
Будь ласка, а ви плануєте розвиток Ірпеня.
Дивіться, давайте почуйте громаду. Мирослав, Мирослав, я прошу наступним чином. Я розумію, що є модератори, і, можливо, ще буде питання кандидатам-кандидатам. Правильно чи ні? Тобто, так, правильно.
Дозвольте, дозвольте питання дуже коротко, бо час іде. Скажіть, будь ласка, розвиток міста – це добре, це добре. Будівництво багатоквартирок теж добре, комусь треба жити. Скажіть, будь ласка, а ви плануєте в місті щось робити з дорогами? Бо вони не в тому плані, що вони погані. По їх їздити неможливо, вони завузькі і машин дуже багато. Дякую.
Дивіться, я коротко відповім. Ми в цьому році заасфальтували вулиць в, в разів три з половиною більше, ніж за п'ять років до цього. Крім того, ми перший раз, ми перший раз за весь період зробили повноцінний ямковий ремонт по всьому Ірпеню.
І Приірпінню. І третє, е, дивіться, ми на сьогоднішній день, е, по, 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 тепер по вашому питанню конкретно, ми е, на сьогоднішній день є е, певні нормативи. Це е, сім сорок для повноцінної двостороннього руху, сім сорок має бути дорога. І метр двадцять, метр п'ятдесят не менше має бути тротуар. Всі нові проекти, які виконуються на сьогоднішній день за останні десять одинадцять місяців нашої роботи, вони виконувалися тільки по таким нормативам. Дякую.
Володимир Андрійович, запитання, будь ласка. Володимир Андрійович, на зустрічах з кандидатом в депутати до міської ради у районі Михайловський і паспортного стола, це Соборна, задають питання, чи буде там якийсь е, торговий центр, школа і садик. Дякую за відповідь.
Дякую. Дивіться, там по садочку, я ж вам казав, там найближчий такий, який збираємося будувати в найближчий, це садочок на восьме березня. І ми здамо його, дасть Бог, здамо його до першого вересня наступного року. Це перше. З приводу школи. З приводу школи, на жаль, місцевим бюджетом потягнути будівництво школи дуже важко. Тому ми щиро віримо, що в цьому році ми частково отримаємо дотацію з обласного бюджету і почнемо будівництво в Ірпені школи. У нас би не було проблеми з школами, якби в державі не трапилась біда, і ми не отримали в Ірпінь чотири тисячі вісімсот переселенців. Це офіційно по статистиці. Серед них вісімсот шістдесят діток в цьому році числа переселенців пішли вже до школи. А доросла молодь знає, що вісімсот шістдесят чоловік – це фактично ще одна школа. Ну, тобто, тому так трапилось. Слава Богу, що ми живемо в мирі тут, і що ем, ми приймаємо людей, а не нам довелось їхати. Тому ми повинні достойно це винести і достойно це сприйняти. Я думаю, що десь за рік-два, за рік ні, а за два ми здатні за допомогою, підкреслюю, обласного бюджету побудувати школу. З приводу, не треба хлопати, я вибачаюсь дуже. З приводу магазину треба розуміти, магазини, аптеки – це приватний бізнес, і влада все, що може зробити, це зробити сприятливі умови, не заважати. От ми будемо це робити, а змушувати бізнес там чи, чи інде відкриватися, ми не маємо права на це. От он чим... Тримай, будь ласка.
Спасибо большое, что дали возможность мне задать э, вопрос действующему мэру. Я, наверное,
Я зараз кандидат.
действующий мэр, поэтому мне хочется услышать, наверное, вопрос, который интересует э, всех выборцев, в том числе и меня. Э, смотрите, вот передо мной э, генеральный план города Ирпеня. Все мы знаем, что за рахунок лісу будут збільшені межі примерно на две тысячи гектар. Вот, который я сейчас обведу, это территория леса.
Так у меня вопрос, вот э, все мы хотим услышать, что будет с лесом? Это будет, это будет меняться план зонування и будут застраивать лес, либо лес останется лесом? Спасибо.
Добре, дивіться, значить, відповідаю. Значить, є два моменти дуже важливі. Перший важливий момент. Цей генеральний план був прийнятий в дві тисячі дванадцятому році і затверджений обласною радою в дві тисячі тринадцятому році. Тоді ще Карплюк жодного відношення не мав до влади, ви це чудово розумієте. Але що говорить цей генеральний план? Цей генеральний план говорить, що серед цих тисячі двохсот гектар, двох тисяч гектарів, про які ви кажете, тисяча двісті гектарів виведені під зеле... виведені під зелені насадження, виведені під паркову зону і не можуть бути змінене цільове призначення, окрім того, що це буде масштабна паркова зона. Інших вісімсот гектарів там поділені дуже цікаво. Значить, там поділена частина територія під кладовище. Ви чудово знаєте всі, що на, на сьогоднішній день в Ірпені кладовище залишилось на два роки. Частина території поділена під приватну житлову забудову, частина території поділена під багатоповерхову житлову забудову. Але я вас всіх трошки розчарую. Розчарую чим? На жаль, деякі представники обласної влади, користуючись тим, що ця земля не знаходилася в межах міста, так, і мали змогу виділяти її рішеннями обласного облзему, вже більша частина тих територій роздана, і більше того, ви поїдьте, подивіться по цим лісам, там вже є такі клапти землі, які повирізувані вже, ну, тобто, що навіть там, де в нас визначена паркова потім зона. Тому, звичайно, що наша з вами задача, після того, як ми затвердимо цей новий генеральний план, отримаємо від Верховної Ради межу, в першу чергу, зберегти ці тисячу двісті гектарів як центральний міський Ірпінський парк великий, так, і розуміти, що ми маємо там тільки зробити рекреаційну зону і нічого більше. А інші території тоді зберемося громадою. Якщо е, зрозуміємо, що цих вісімсот гектарів е, не можуть бути виділені, тому що там дійсно велика кількість зелених насаджень, то будемо робити моніторинг генерального плану і вносити до нього зміни. Дякую.
Шановний кандидате, скажіть, будь ласка, е, вам відомо, що обласною робочою групою обласної державної адміністрації Київської проведена була перевірка діяльності роботи Ірпінської міської ради і виконавчого комітету, і було встановлено, що в ході перевірки здійснення Ірпінської міської ради делегованих повноважень органів виконавчої влади робочої групи виявлені системні та грубі порушення законодавства з питань додержання земельного, водного, природоохоронного законодавства, законодавства у сфері містобудівної діяльності, організації роботи і зверненню громадян. Чи не вважаєте ви у зв'язку з цим, що ви не маєте морального права балотуватись наново? Дякую.
А ви не вважаєте, чи ви, що ви, тримаючи в руках цю бумагу, на якій немає підпису нічого?
Копія чи оригінал? Це оригінал? То я, я задаю вам питання. Я задаю питання всім, хто хлопає е, і хто... Е, ну, чи, ні, я ще раз, от дивіться, я ірпінський міський голова. Два, я працюю дев'ять місяців, два з половиною місяця ми тут сиділи, перевіряли. І до сих пір не прийшли, не розказали мені, що тут напровіряли. Я ж не проти, хлопці. Я до обласної, я до обласної адміністрації е, звертався десятками листів. Дякую дуже вам. Дуже дякую. Я звертався десятками листів з проханням, щоб ці речі піднімались на загал. Але я довожу громаді, довожу громаді наступні речі.
Вам не стидно?
Значить, є дуже одна важлива річ. Ем, вона полягає в наступному. Як ті, чого цього листа, цього акту не віддають мені? Я вам поясню. Тому що всі знають, що всі ті, хто частина людей, яка працює в обласній адміністрації, а саме головна частина, яка працювала в цій комісії, будуть нести кримінальну відповідальність. Чому? Тому що, тому що е, зміну цільового призначення цієї земельної ділянки провели ті посадові особи, які працювали в цій комісії. Розумієте чи ні? Тобто, от в цьому є маразм ситуації. Тобто вони поміняли цільове призначення. Абсолютно правильно. Ви це побачите. По рішенню суду ви це все побачите. Побачите. Дякую. М?
Чи знає, е, чи знає діючий міський голова, що зараз у місті споруджується п'ятдесят один житловий комплекс? Це багатоквартирні комплекси, які за дуже приблизними розрахунками, це ще одна кількість е, жителів Ірпеня. У цій ситуації чи е, має якийсь стратегічний план наш мер, який або не усвідомлює масштаби лиха, яке насувається на це маленьке місто, або вдає, що він не розуміє?
Дивіться, перше, я говорю всім так. Якщо хтось е, знає такого мера, що ми завтра зранку всі проснемося і все поміняється, все там побудуються дороги, садочки, школи, я теж готовий за нього проголосувати. Це перше. Друге, дивіться. Е, друге, е, е, я вам більше того скажу. Сьогодні в Ірпені будується не п'ятдесят один. Ви, ви, ви задали питання заради питання, чи ви слухаєте відповідь? Ви чуєте відповідь чи ні? Ви сьогодні по Ірпеню будується не п'ятдесят один, а як мінімум вдвічі більше. Дивіться, я, я скажу вам, щоб ви розуміли. Ірпінь, при, при Ірпінському міському голові Карплюку було видано чотирнадцять містобудівних умов. Тобто всю дозвільну документацію отримали, дослухайте, будь ласка. Та ні, це, це маніпулюють на виборах цими цифрами. Чи, отрим, це ж є офіційно в нас все, все, все в Раді можна взяти. От, можна. Дай, дайте запит. Чи, дивіться, всю, всю дозвільну документацію видали люди, в тому числі, які є сьогодні моїми опонентами. Тому Е, я вам розкажу. Ми звернулися до ряду правоохоронних органів, в тому числі до контролюючих, в тому числі до тих, які були в цій комісії. Ну, ну нічого, вони дали позитивні висновки, що там все законно. Ні, я розумію, в чому справа. Я розумію, справа в простому. Е, комусь страшно заважає Карплюк, тому що в місті перестали красти гроші. Ну, тобто, все. Да.
Е, Регламент вичерпано.